Соль мажор 7 домінантовий. Як же він звучить? Давай покажу тобі приклад. Звичайний соль мажор звучить так. Це класика. Да? А соль мажор 7 домінантовий трохи блюзового вайбу. Як же взяти соль мажор 7 домінантовий? Да? А, наприклад, як його беру я? Я беру наш вказівний пальчик на першу струну першого ладу, потім середній палець на п'яту струну другого ладу і наш безіменний пальчик на шосту струну третього ладу. Гітара без понтів. Тут просто і легко.